Сорт озимої пшениці Нордіка є середньоранній сорт е, безостого типу. Е, відзначається, перш за все, можна побачити, судячи з назви, е, високими показниками зимостійкості, морозостійкості. І якраз е, в умовах дев'ятнадцятого-двадцятого сезону можна е, було впевнитись, що дійсно по показниках як е, зимостійкості, так і вже більш е, при весняному поверненні морозів, да, то цей сорт був один, одним з найкращих е, в таких умовах. Да. Тобто дуже часто ми орієнтуємось на українську селекцію по зимостійкості, і цей сорт в умовах цього року показав себе дуже гарно по відношенню до морозів, коли в нас е, було мінус десять, мінус одинадцять там в березні, в квітні місяці, по цьому сорту взагалі ніякого прояву, негативного прояву по відношенню до морозів не було. По потенціалу врожайності є він е, більш високоінтенсивний, да, тобто з нього можна отримувати вісімдесят-сто центнер. І по Західній Україні не рідкість, да, коли господарство стабільно з року в рік отримують високі показники врожайності в межах дев'яноста-ста центнер. Це якраз е, забезпечується, як ми вже сказали, високими показниками зимостійкості, морозостійкості, високими показниками адаптивності, да, і е, толерантної поведінки якраз в умовах, коли в нас є е, посушливі умови, наприклад, в кінці вегетації. Тому за рахунок такого комплексу факторів цей сорт стабільно в центрально-західній частині України показує високі показники врожайності. І дуже раджу звернути увагу, якщо для вас першим ділом стає питання зимостійкості та толерантності до посушливих умов, якраз звернути увагу на цей сорт, бо за таких критичних умов вирощування він буде дуже стабільний і буде показувати високі показники врожайності.